Американський Лас-Вегас почав пропонувати туристам новий вид розваг – денні клуби. Ці розкішні басейни, де панує атмосфера нічного клубу, відкривають свої двері відвідувачам вже о 11 ранку і закриваються о 7 вечора. Вони приваблюють дедалі більше людей не лише з різноманітних куточків США, але й з усього світу. Тим часом власники готелів, де розташовані такі басейни, сподіваються, що вони уникнуть таким чином кризи, адже одне водне ліжко у цьому басейні може коштувати до 10 тисяч доларів на день, розповідає Андрій Годованець.
Найгарячішими місцями Лас-Вегасу тепер є не нічні клуби, а денні клуби. Люди дедалі частіше обирають відпочинок у басейнах, де танці починаються ще до обіду. Тож відтепер місто гріха активно живе 24 години на добу. Ці денні клуби, або як їх ще називають ультрапули, додають розваги багатьом пансіонатам Вегасу. Стів Вин щойно відкрив один з найбільш шикарних ультрапулів – пляжний клуб у готелі «Енкор», вартість якого склала 68 мільйонів доларів. Експерт з туризму Джонні Джет говорить, що денні клуби є найновішим трендом у Вегасі.
These days, it's called daylife.
Сьогодні це називається денним життям.
They're all partying during the day, and they brought it in from Ibiza, Spain.
Вони всі тепер розважаються вдень, і ця ідея була принесена з іспанської Ібіци.
They used to do it in Cancun, Miami, and now it's like spring break on steroids.
Таке можна побачити також у Канкуні, Майамі, деякі вечірки стають популярнішими, ніж нічні.
The daytime parties are bigger than the nighttime parties.
У той час, як денне клубне життя є досить новим феноменом у Вегасі, співвласник пляжного клубу «Енкор» Сін Крісті говорить, що воно вже довший час є досить поширеним явищем у Європі.
For the people who travel around the world, it's got a very European feel.
Тим, хто об'їздив досить багато місць у світі, це дасть певний присмак Європи.
And if you've been to places like Saint-Tropez and Monte Carlo and Spain and the Nikki beaches around the world and exotic locations, I think that it's kind of a breath of fresh air that when you walk in here.
Якщо ви були у Сан-Тропе, Монте-Карло, Іспанії чи на пляжах Ніки в екзотичних місцях, то це як ковток свіжого повітря, коли ви ступаєте сюди. Ну і звичайно, коли ви бачите цих веселих людей, які відпочивають, спілкуються, п'ють коктейлі, то тут певну роль ще й відіграє так званий вау-фактор.
And then, of course, there's a huge wow factor when you see these beautiful people dancing, drinking, and having fun.
Коли день підходить до завершення, вечірка пересувається у нічний клуб, що по сусідству. Це перша такого роду споруда у Вегасі, де створений зовсім новий вид розваг і відпочинку. Ветеран ігрової індустрії з 26-річним стажем Геррі Селенсер, який є власником Caesars Palace, говорить, що для денних розваг він пропонує як релаксацію, так і активний відпочинок.
There's several types of people that come to Vegas and want to stay at pools.
Є декілька типів людей, які приїжджають у Лас-Вегас і хочуть провести час у басейні.
There's people that want to party, and there's also people that want to just be utterly relaxed and just live an opulent life here.
Є такі, які шукають за пляжними вечірками. Є й такі, хто хоче просто розслабитися і ні про що не думати.
So the beauty of this pool, since it spans so many acres, is that we can go from the party atmosphere in our Venus pool area to this utter relaxation.
Тож наша перевага в тому, що тут вони можуть знайти як басейн, де панує атмосфера святкування, так і басейн, куди можна прийти, щоб просто розслабитися і забути про все на світі.
Стів Занелла, віце-президент з маркетингу для MGM Grand, говорить, що рецесія свого часу сильно позначилася на житті Вегасу, але тепер все повертається на свої місця.
The recession has hit Vegas very hard, but we are recovering from it.
Рецесія сильно вдарила по Вегасу, але ми вже оговтуємося від цього.
We feel that we've hit the bottom.
Таке враження, ніби ми опустили ціни до найнижчого рівня, і зараз тут можна знайти багато звабливих пропозицій.
And there's a lot of promotions. We go out and do a lot of marketing to drive people in.
Ми виходимо до людей і робимо все можливе, щоб вони зайшли до нас.
After all, Vegas is still the place that you want to be. It's still a great place.
Як не крути, а Вегас все ще є тим місцем, де вам хочеться провести час.
It's the adult playground, and that's what we're really catering to.
Це як ігровий майданчик, щоправда, для дорослих.
So people are coming in. Right now you can find some good deals, especially during the summer.
Тож люди приїжджають сюди постійно.
Цього року готелі у Вегасі дають досить конкурентоспроможні пропозиції, адже місто після досить глибокої рецесії намагається повернутися до звичного життя.
Андрій Годованець, «Голос Америки».